І перший автомобіль у нас на огляді — це Nissan Rogue комплектації S, модельний 16 рік. Ось її лот номер. Машинка була куплена за 2,5 тисячі доларів на страховому аукціоні. Пробіг у машини 2,5, ой, 102 тисячі миль, вибачаюсь. Так, по салону. Безпека у нас ціла, тряпочка, не шкіра, звичайний руль. Так, що ще? Візуально машинка повністю ціла. І приблизно вона вийде клієнту до 10 тисяч доларів вже в Україні з ремонтом. Так, у нас пошкоджено низ бампера, а так, в принципі, візуально більше нічого не бачу. Ну, треба буде вже полірнути оце, бо пробіг дає своє. Так що, кому цікаво, звертайтеся, контакти в шапці профілю. Ну, ви все знаєте вже. Будемо чекати ваших замовлень.